Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Пів на четверту дня моніторингові канали терміново повідомляють про чергову загрозу кабів для Сум. Наступне повідомлення – у місті пролунали вибухи. Вже за годину мережу заповнюють кадри з місця влучання. Російська керована авіабомба поцілила по обласному геріатричному пансіонату, де були сотні людей. Оперативні служби швидко прибувають на місце. Рятувальники починають евакуйовувати більше двохсот пацієнтів. Усі вони літні люди, майже половина лежачі. На руках, ношах, візочках виносять тих, кого уламками вибитих вікон накрило просто у палатах.
І я як злякалася, я сиділа, Богу молилася. А і повно склянок було.
Бабі Насті вибитим склом посікло обличчя та руку, та то дрібниці, каже старенька. Згодом стане відомо, через обстріл поранень дістало тринадцять пацієнтів. Ще одна жінка постраждала, бо проходила поруч із закладом в момент вибуху. Росіяни вдарили по геріатричному пансіонату після обіду, коли більшість саме лягла відпочивати.
Легла отдыхать, оно как взорвалось, я встала, я не поняла, что случилось, понимаете. Угу. Сразу все повылетало.
Воно як гахне, то добре, що трохи це, це, стекло то попадало на низ. Трохи в палату, трохи на низ. Ну, проминуло. Бог мене, на, як кажуть, поблагословив. Ну і все, а тоді то почалася евакуація. Хлопці гарно постаралися, дякую їм. Хай їм Бог здоров'я дає.
Ударом авіабомби частково було зруйновано технічний та п'ятий поверхи закладу. Через велику кількість евакуйованих людей на матрацах та ковдрах кладуть просто неба, поранених терміново ушпиталюють. А тим стареньким, хто госпіталізації не потребує, прийти до тями допомагають волонтери та психологи.
Поділили деякі фонди, хто може лежачих забрати. У нас машина обладнана, можуть тих забрати, хто на колясці, хто сидячий. Маломобільних особ зараз перевозять, а ми з колегою, власне, зараз психологічна допомога, просто базові потреби, попити води і зручніше вкластись, доки дочекаються до моменту, доки їх зможуть перевезти вже в більш безпечне місце.
Ми будемо допомагати в облаштуванні, де будуть розселяти людей, матрасами, кроватями, постільним. Також бачу велику потребу в дорослих памперсах. Оце всім ми будемо допомагати.
На жаль, згодом стало відомо, що одна постраждала від отриманих травм, померла. Це сімдесятивосьмирічна жінка, пацієнтка геріатричного пансіонату. Уже на вечір у Сумській обласній військовій адміністрації повідомили, що евакуйованих пацієнтів успішно розмістили в інших закладах. Люди забезпечені усім необхідним. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.